Представники обухівських молодіжних організацій «Інтерно і БУМ» рушили у поїздку селами Обухівського району, щоб зібрати макулатуру. Таким чином вони представляють Обухівський район у всеукраїнській благодійній акції.
Приймаємо участь у всеукраїнській акції «Від серця до серця». Це акція спрямована на допомогу дітям, хворим на цукровий діабет.
Майже всі школи району відгукнулися на пропозицію зібрати макулатуру. До речі, всю рекламну кампанію для акції взяли на себе члени Обухівського учнівського самоврядування.
Практично всі школи району прийняли участь у цій акції. Хто більше макулатури здав, хто менше. Активність була різна.
На найактивніші школи чекають призи й винагороди. І хоча результати ще невідомі, можна назвати деяких фаворитів.
Пока что лидирует это Безрадичи, школа в Безрадичах. Вот. Э, Школа в, э, в Жуковцах нас порадовала очень сильно. Там очень мало детей, вот, и они насобирали как бы на втором месте.
Ініціатори акції – члени учнівського самоврядування, молодіжні організації міста і відділ освіти. Важливо відзначити й допомогу підприємств району. Наприклад, Обухівміськвторресурси забезпечили акцію транспортом.
Э, Армен Олегович, он как бы нас также ободрил для этой акции, и он как бы активно помогает нам в этом.
Така акція була першою в районі за багато років.
То есть во времена еще, когда был С С С Р, такие проводились мероприятия, но вот как Украина, то первый раз в в Обуховском районе.
За мету ж організатори мали не лише збір коштів. Головна мета – розвивати у школярів бажання допомагати іншим.
Благодійність приведя в дітей чувства згуртованості, справи, яку вони можуть робити всі разом.
Акція тривала три дні. Кожен день приносив майже по дві тонни макулатури, тож хочеться привітати школярів Обухівщини з успішним завершенням макулатурної кампанії. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».